Вітаю! Почнемо відразу з експерименту. Ні для кого не секрет, що курині яйця різні тільки ззовні. Всередині вони мають жовтий жовток та прозорий білок. Але чомусь і досі у 21 столітті існує етнічна, расова, мовна та релігійна дискримінації. Сьогодні говоримо про апартеїд та сегрегацію, які існували в Південно-Африканській Республіці та Сполучених Штатах Америки. Основна відмінність між цими поняттями полягає в тому, що апартеїд зробив сегрегацію частиною закону. Внаслідок застосування норм апартеїду кольорове населення було зведене до безправного стану. Наприклад, 23 мільйони темношкірих не мали права голосу на виборах у парламент. За режиму апартеїду було встановлено ряд законів. Офіційно встановлювалася расова класифікація, заборонялися шлюби між представниками різних рас, примусово виселяли темношкіре населення в бантустани, це так звані квазідержави або несправжні держави, які визнали тільки Південно-Африканська Республіка, де на них чекало тяжке життя.
Ми росли в умовах апартеїду, поділу людей за кольором їхньої шкіри. Ми почали прозрівати, і апартеїд постав перед нами в усій своїй потворності. Ми більше не хотіли жити брехнею і байдужістю. Ми хотіли долучитися до боротьби за вільну і демократичну Південну Африку. Без расової дискримінації.
Прохід лише для білих.
Три до Йоганнесбурга.
Білим треба он туди.
Ліквідація системи апартеїду почалася за президентства Фредріка де Кларка, який звільнив із в'язниці південноафриканського правозахисника Нельсона Манделу, і вони продовжили боротьбу, спрямовану на подолання режиму апартеїду у Південній Африці. Нельсон Мандела, який 27 років був політичним ув'язненим, став першим демократичним президентом, обраним на демократичних виборах у Південно-Африканській Республіці.
Сучасна ПАР – це парламентська республіка, яка після подолання режиму апартеїду переходить до справжнього народовладдя. Навіть у Конституційному суді ПАР досі демократичні порядки. Зайти та послухати засідання може кожен, хто бажає. Одна стіна зали обтягнута різними коров'ячими шкірами. Це нагадує суддям, що громадяни ПАР теж різні. Расова сегрегація застосовувалася і у США як політика примусового відокремлення білого населення від інших етнічних груп. Її ознаками були окремі школи для білих та чорних, окремий громадський транспорт, білі сиділи попереду в громадському транспорті, розділені кафе, військові підрозділи. Офіційна расова сегрегація існувала з 1865 року після відміни рабства. А вже в 1963 році президент Кеннеді закликав до прийняття широкого законопроекту про громадянські права всіх рас та етнічних груп. На законодавчому рівні расова сегрегація у Сполучених Штатах скасована.
Тільки для білих.
Юридичний факультет університету Меріленду. Від дому зовсім близько. Але туди не брали кольорових, довелося йти в Говард. 1,5 години в один бік на автобусі.
У 1954 році Маршал виграв у Верховному суді справу Браун проти Міністерства освіти. Це поклало край сегрегації в державних школах. У 1967 році Тергуд Маршал став першим афроамериканцем у Верховному суді.
Клітиночку, кашкетику, чи в беретику, у квіточку, як я, у цяточку, як я, <laughs> навіть у кружок, навіть в обідок. <laughs> Всі ми єдина сім'я.